Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як приборкати хаос у проєктах і перетворити його на чітку керовану систему. Це, знаєте, такий собі ключ, що допомагає нарешті завершувати все вчасно і зберігати спокій у команді. Ну що ж, давайте розбиратися.
Почнімо з питання, яке, я впевнений, знайоме багатьом. Дедлайни, що постійно зсуваються, завдання, які ніхто до кінця не розуміє, команда, яка перебуває у вічному стресі. Чому так відбувається? Чому, попри всі зусилля, проекти так часто збиваються з курсу?
А відповідь насправді дуже проста. Планування. Це не просто якась нудна бюрократія. Уявіть, що це карта для вашої подорожі. Без неї навіть найкраща команда з найсучаснішим спорядженням просто блукатиме в темряві.
Гаразд, якщо планування – це карта, то з чого починається будь-яка подорож? Правильно, з визначення пункту призначення. У проектах це називається ціллю.
Так що ж таке ця ціль? Це не просто перелік якихось завдань, це той самий кінцевий результат, якого ми всі прагнемо. Це відповідь на найголовніше питання, що мотивує і об'єднує всіх. Навіщо ми взагалі все це затіяли?
Але, щоб ціль не була просто абстрактною мрією, вона має бути SMART. І це не просто модне слово, це, по суті, такий собі чек-лист. Ціль має бути конкретною, щоб усі чітко розуміли, що саме робимо. Вимірюваною, щоб ми точно знали, коли досягли успіху. Досяжною, бо ставити нереальні завдання немає сенсу. Релевантною, щоб вона вписувалася в загальну стратегію. І, звісно, обмеженою в часі, бо ціль без дедлайну – це просто побажання.
А ось як це виглядає на практиці. Дивіться, замість туманного «зробити класний додаток» ми маємо щось абсолютно чітке: що робимо, в які терміни і як будемо вимірювати успіх. Відразу з'являється ясність, правда ж?
Чудово! Пункт призначення ми визначили. Тепер треба прокласти до нього маршрут. І цей маршрут складається з окремих кроків, які в проєктному менеджменті називають завданнями.
І ось тут криється ключова різниця. Ціль – це відповідь на питання «що?». Це наша фінальна точка на карті. А завдання – це відповідь на питання «як?». Це ті конкретні дії, які і приведуть нас до цієї точки.
Тобто, по суті, завдання – це ті самі цеглинки, з яких крок за кроком будується весь наш проект.
Але як впоратися з величезною кількістю цих завдань, щоб не потонути в них? Для цього є один геніальний інструмент – структура декомпозиції робіт. Його ідея проста – розбити одного великого, страшного слона на маленькі, зрозумілі шматочки, які вже не так страшно їсти.
Погляньте знову на наш приклад із додатком. Бачите, величезна задача розробка перестає лякати, коли ми розбиваємо її на дизайн, створення API, інтеграцію платежів і так далі. Кожен такий шматочок стає зрозумілим завданням, яке можна доручити конкретній людині і оцінити в часі. Ось у цьому і є вся магія. Хаос перетворюється на чіткий план дій.
Отже, у нас є пункт призначення, у нас є маршрут. Здавалося б, усе, а от і ні. Нам ще потрібні, скажімо так, захисні огорожі, які не дадуть нам збитися зі шляху. Це і є обсяг проекту.
Обсяг проєкту – це детальний перелік усього, що ми робимо. Але, що ще важливіше, це чітке визначення того, чого ми не робимо. Повірте, саме цей другий пункт часто рятує проєкти від повного провалу.
І це підводить нас до одного з найнебезпечніших ворогів будь-якого проекту. Він діє тихо, майже непомітно, але його наслідки можуть бути руйнівними. Що ж це за такий тихий вбивця?
Його ім'я – розповзання обсягу. Це коли до початкового плану постійно додаються все нові й нові хотілки, ідеї та функції, часто без формального узгодження. Кожна така дрібничка здається незначною, але всі разом вони роздувають бюджет і нескінченно віддаляють фініш.
А тепер давайте зведемо всі ці елементи воєдино і подивимося, як вони складаються в єдиний потужний генеральний план.
Ось вони, три стовпи успішного планування. Ціль – це наш пункт призначення, куди ми йдемо. Завдання – це наш детальний маршрут, а обсяг – це чіткі межі нашої карти, за які ми не виходимо. Все просто і логічно.
І всі ці елементи пов'язані між собою залізним законом проектного трикутника. Уявіть собі три вершини – обсяг, час і ресурси. Хочете додати нову функцію, тобто збільшити обсяг – немає проблем. Але тоді доведеться або збільшити терміни, тобто час, або додати людей, тобто ресурси. Неможливо змінити щось одне, не зачепивши інше. Це не просто теорія, це жорстка реальність.
І, мабуть, найважливіше. План – це не щось статичне, що ми створили один раз і поклали в шухляду. Ні, це живий інструмент. Це компас, з яким команда звіряється протягом усього шляху і за потреби коригує курс.
Ідеально підсумовує нашу розмову цитата гуру менеджменту Пітера Друкера. Адже головна цінність плану не в самому папірці, а в тому, що він змушує нас думати, аналізувати і знаходити найкращий шлях до мети. Дякую за увагу!